Та в сраку той лосось ще з такими цінами. Прийнято взагалі вважати, що лосось — це еталонний варіант отримання омега-3 жирних кислот. Але прикол в тому, що в скумбрії цих омега-3 жирних кислот майже стільки ж, скільки і в лососі. Я би сказав, рівно стільки ж, скільки і в лососі. І ще прикол в тому, що там 2200 десь отак от в середньому одиниць на 100 грамів, по-моєму, так, на 100 грамів лосося. І 2200 одиниць омега-3, звичайно, на 100 грамів скумбрії. Але прикол в тому, що це якщо перед вами дикий лосось. А до нас зазвичай на прилавки нерідко потрапляє лосось, який фермери виростили. І там максимум 1500 одиниць. І такий лосось, він навіть гірше, ніж скумбрія буде. Навіть у оселедця омега-3 більше буде, ніж такого фермерського лосося. І ще прикол, що вони, фермера, додають туди барвники, тому що цей лосось, він не їсть всього того, що їсть дикий лосось. І його колір м'яса, він інший. І через це додають барвники, і ці барвники можуть стати причиною курячої сліпоти, якщо їсти такого лосося на постійній основі. Факт, почитайте в інтернеті. А вам по смаку що більше, лосось подобається чи скумбрія? Ну, а мене звуть Володимир, я дієтолог, мотиватор з практикою 9 років. В мене про екологічне схуднення без відмов від солодкого і голоду. Підписуйся.